Вітаю на каналі Квітуча Садиба. Обрізку ми в попередньому відео вже зробили. Тепер у нас є ось такі гілочки, які мені б хотілося укорінити. Що я для цього буду робити? Спочатку вибираю найбільш ті, що підходять для укорінення. Ось я ось отак роблю. Молодші, але вже одревіснівші ось такі. Зрізаю листочок, кладу на спецію мені буде. І ось такі череночки буду укоріняти. Ось отак. Тут можна отак, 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 отак. Щоб менше вологи потрібно було для рослини. І так, ось такі череночки. Дивлюся далі, що можна ще укорінити. Ось мені ось тут навіть не різати хочеться, а взяти руками відламити. Вони дуже добре, класно ламаються. Будь теж отаке маленьке, спробую укорінити ось. Ну, ця гілка на вряд, але спробую її. Ось гляньте, прям такий класний, але не факт, не знаю, спробую. Взагалі я перший раз роблю ці вкорінення. І ось, ось такі вони чудові саджанці будуть. Прям дуже їх класно багато, що, звісно, викликає лише позитив та радість. Ось так я зараз нарізаю їх, череночки ці. Ось так, так, так. Побільші черенки будуть, меншенькі череночки, це на спецію листочок. Ось таким чином Обираю собі для посадки саджанці. Ось так обриваю, обрізаю, це використаємо. Так, ось такий саджанець. Так, чудово виходить. Саджанців багацько, є з чим попрацювати. І так я обрізаю бокові, вони молодшенькі, а отже, повинні добре корінитись. Ну, я так думаю. Ось так. І під листочком. І оце укоріним. Так, це на спецію піде. Ось такі класнячі будуть саджанці у нас. Вирощую лавровий листок уже сім років, а укорінення буду робити вперше. Все мені його було шкода різати. Про результат дізнаємось пізніше, але так як ми займаємось вирощуванням рослин, то я думаю, ця рослина так само укорінюється, як і інші. Принцип той же. Так. Зараз ще гілочку подивимось і почнемо робити укорінювання. І так, що ми маємо? Ось такі величенькі саджанці получаються в нас, так? Ось такі. І трішки менші. В чому я їх буду укоріняти? А укоріняти я їх буду в перліт із ґрунтом намішаний і в чистому вигляді також перліт, просто перліт. А вже в якому краще буде, то я потім вам розповім. Що нам треба? Нам треба зволожуємо.
Зволожуємо ґрунт. Зволожуємо. Чудово. Зволожили. А тепер беремо гілочку, видаляємо декілька листочків і саджаємо під кутом. І так, видаляємо і саджаємо. Менші саджанці я саджаю в менший об'єм ґрунту, а ті, що більшенькі, саджаю у більший об'єм. Ось отак. Під кутом пальчиком придавлюю. Так, далі знову саджаю під кутом. Далі ось такий рівнесенький, гарнесенький саджанець під кутом. Сподіваюсь, що все буде добре і вони в мене укоріняться. Ось такі чудові прям саджанці. Перліт. Свій саджанець я тоді купляла в перліті укоріненому. Але все ж таки мені цікаво попробувати і в інших ґрунтах, як він себе покаже. Так сказати, експеримент. Сам по собі лавровий лист, він зовсім не вибагливий в вирощуванні. Весь час знаходиться з весни до осені, знаходиться на вулиці, а її лише на зиму можна занести там в добре освітлене приміщення і не, бажано не дуже жарке.
Отак ставимо і сподіваємось, що у нас все вийде з укоріненням лаврового листочка. Так, такі гарненькі гілочки. Ось такі перліт і земелька з перлітом. А де вже краще, потім подивимося на результат. Так, обриваємо листочки, щоб не заважали нам. І укорінюємо. Ось таким чином ми даємо шанс. Ось таким чином. Посадила я лавровий лист, який зрізала з великої рослини. Я сподіваюся, що вони укоріняться. Дякую, що були зі мною. Зробіть, будь ласка, лайк, вподобайку і всього вам найкращого. Бувайте! Пока-пока!